12 серпня Україна вперше офіційно відзначає День молоді. Сьогоднішня активна молодь міста – це люди, які під час найзапекліших боїв допомагали Чернігову та продовжують працювати над розвитком міста і країни сьогодні.
Сьогодні ми вирішили провести такий захід, відзначити Міжнародний день молоді, який вперше Україна святкує з усім світом. Це 12 серпня. І ми вирішили запросити активну, цілеспрямовану, дієву, змінотворчу молодь на цей захід спільно з ОДА, організувавши його, і відзначити тих, хто допомагає нашій області відбивати агресію ворога.
Під час офіційної частини заходу відбулося вручення нагород для всіх змінотворців, які зараз активно допомагають Чернігівській області. Друга частина інформативна. На ній активна молодь міста прослухає мотиваційні промови запрошених спікерів.
Саме ця енергія розвитку, вона закладена в вас. Тому я скажу так, що тут не потрібно соромитись, потрібно йти вперед, потрібно ризикувати, помилятись, тому що це розвиток, і це ви, а ви наше майбутнє. Хоч і це свято таке, скажімо, в війну, але в той же час ви повинні зрозуміти, що ви наше майбутнє, і це все захист, розвиток, все робиться задля вас.
Молодь творить майбутнє. Саме молодь писатиме нову історію вільної та незалежної України, за яку ми сьогодні боремось. Тому її активність і зацікавленість – надважливий аспект у питаннях розвитку наших міст і країни.
Дуже важко з молоддю в Чернігівській області, ми це всі розуміємо. Тим більше зараз люди, які виїжджали під час активних військових дій, це якраз молодь в основному. Тому зараз ми маємо зробити все, щоб відновлювалася область, відновлювалася країна. Без молоді цього неможливо. І сьогодні я дуже просив і наголошував на проактивність. Я дуже хочу проактивності від нашої чернігівської небайдужої, самої кращої, самої крутої молоді.